На Прикарпаття постійно прибувають поранені військові, яким потрібна медична допомога та відновлення. Також Франківщина приймає сотні переселенців із інвалідністю. Відтак в області на базі медичних закладів планують відкрити додаткові місця для реабілітації. Деякі лікарні вже з початку війни розширили реабілітаційні можливості та відновлюють бійців. Наші прикарпатські кореспонденти продовжать тему.
Спочатку ми працюємо як міні-масаж, так скажемо, для підготовки, для розігрівки шкіри, для розігрівання м'язів. А далі вже беремо цей металевий під назвою блейд і пропрацьовуємо так від середини рубця до більш до країв, щоб поліпшити якраз мікроциркуляцію.
Протягом 3 місяців в Івано-Франківській обласній лікарні реабілітологи відновлюють фізичний стан Василя з Надвірної. Хлопець дістав поранення ще в липні.
Штурмували ліс, там такий під Кліщіївкою, то ми його брали, ну і трохи взяли, але прилетіло.
Внаслідок вибуху хлопцеві відірвало нижню частину ноги. З тих пір Василь проходить лікування та реабілітацію. Тут, в Івано-Франківську, йому врятували коліно, яке було під загрозою ампутації.
Врятували ногу, коліно. А зараз реабілітація. Згинали, розгинали коліно, рівновага, фізичні вправи. Бо загалом фізичний стан впав за 4 місяці.
Для Василя і сотень хлопців без кінцівок потрібно створювати можливості реабілітації. В Івано-Франківській області планують збільшити кількість реабілітаційних місць в медичних закладах, загалом до 6 сотень ліжок. Всі послуги з реабілітації безоплатні та повністю покриваються коштом Національної служби здоров'я України. Щоб пройти курс амбулаторно, необхідне електронне скерування від сімейного лікаря, для стаціонару – від профільного. Загалом безкоштовну реабілітацію на Прикарпатті сьогодні забезпечує 21 медзаклад, з них 15 стаціонарно. У цьому році відкрили 9 оновлених відділень для амбулаторної реабілітації. Відновитися пацієнтам допомагають 20 мультидисциплінарних реабілітаційних команд. До їхнього складу входять фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи, логопеди, їхні асистенти, молодші медичні спеціалісти, а також соціальні працівники, розповідають фахівці.
Напевно, із таких великих викликів для нас стало, особливо для команди цілої, це пацієнти зі спінальною травмою. Тобто, коли ми їх тестуємо, обстежуємо і розуміємо, що ці пацієнти будуть пересуватись на кріслі колісному, їхнє несприйняття цього, наша максимальна підготовка верхньої частини тіла, а вони пручаються, тому що вони впевнені, що вони будуть ходити. І ці моменти психологічної такої неготовності до розуміння цього, це, напевно, був найбільший для нас виклик останнім часом. Ми стараємося справлятися, наші психологи разом з нами командно працюють, але от пацієнти зі спінальною травмою – це, напевно, великий такий момент важкий для нас і психологічно, і фізично.
Утім, потрібно і надалі навчати фахівців-реабілітологів працювати з різними видами травм.
Ми уклали меморандуми про співпрацю з колегами з Японії, і вони готові на постійній основі навчати наших прикарпатських медиків, лікарів, спеціалістів, забирати в Японію і відповідно проводити для них навчання, щоб ми мали можливість підготувати тих фахівців, які є сьогодні затребувані і які сьогодні потрібні на Прикарпатті. У нас дуже добре налагоджена комунікація з корейцями. Вони пообіцяли нам забезпечити три наші медичні заклади надсучасним реабілітаційним обладнанням.
Нині в прикарпатських медичних закладах є 3,5 сотні ліжкомісць для проходження реабілітації. У 2024 році мають запрацювати ще два реабілітаційні відділення у Бурштинській та Верховинській лікарнях. Також на Івано-Франківщині планують спорудити сучасний реабілітаційний центр на 200 ліжок з чотирма стаціонарними відділеннями. Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».